Вітаю! Сьогодні тема нашого заняття «Дорога в дитячий садок». А зараз давай разом промовимо ранкове привітання. Раз, два. Прокидайся. Три, чотири. Посміхайся. П'ять, шість. Потанцюй. Сім, вісім. Не сумуй. Дев'ять, 10. Присідай. З друзями день починай.
Пропоную тобі уявити, що ти вийшов з дому і маєш кудись йти. Можливо, в дитячий садок. Що ти бачиш перед собою? Ти бачиш вулицю. Ми її бачимо кожен день. А чи замислювався ти, що таке вулиця? Вулиця має багато складових. Це і дорога, по якій рухається транспорт, і тротуари для руху пішоходів, і будинки по обидва боки від дороги, і зелені зони, де росте трава, кущі, дерева, квіти. Коли вулиці одна з одною перетинаються, з'являються перехрестя. Давай розглянемо кожну складову. Що таке дорога? Дорога, або як інакше її називають, проїзна частина. Це місце, призначене для руху різного транспорту. Дорога – це не місце для пішоходів. Якщо їм треба перейти з одного боку вулиці на інший, їм треба знайти спеціально обладнане місце – пішохідний перехід, зебру або підземний перехід. Для переміщення пішоходів на вулиці є спеціальне місце – тротуар. Якщо порівняти тротуар з проїжджою частиною, ми помічаємо, що тротуар вужчий, а дорога ширша. Тротуар розташований вище за дорогу і відділений бордюром. Треба пам'ятати, що пішохід повинен пересуватися не по краю тротуару, а трохи подалі від дороги для власної безпеки. Тротуаром не їздить ніякий транспорт, окрім дитячих візочків і велосипедів. Великі велосипеди повинні пересуватися по спеціальних доріжках для велосипедів. Зелені зони на вулицях створені не тільки для краси, а щоб перешкоджати розповсюдженню вихлопних газів, які дуже шкідливі для здоров'я. Дуже небезпечне місце на вулиці – це перехрестя.
Як ти гадаєш, чому? Бо тут транспорт не тільки їде прямо, а й повертає у різні боки. Тому тут розташовують світлофори для машин і пішоходів. Пригадай, будь ласка, і назви кольори світлофора для машин і пішоходів, що означає кожен колір. Подумай і скажи, дорога від твого дому до садочка довга чи коротка? Чи треба тобі користуватися транспортом? Чи зустрічаються на твоєму шляху світлофори? Чи буває так, що одна й та сама дорога була непомітною і цікавою, а в інший раз довгою і нудною? Щоб цього не сталося, можеш, ідучи в садочок, пограти в таку гру. Спробуй закінчити речення. Коли я йду до садочка, то бачу квітучі дерева, різнобарвні квіти, великі будинки. Можеш далі продовжувати називати самостійно. Коли я йду до садочка, я чую гудіння машин, музику з вікон. Продовжи. У сонячний день я бачу яскраві фарби зеленої травички, яскраве небо. Продовжуй. Коли йде дощ, я чую шелест краплинок. Я бачу, що все навкруги мокре. Продовжуй. Бажаю тобі легкої та цікавої подорожі до садочку або в інше місце, а головне – безпечної. І на завершення проклади доріжку червоного кольору від Добрика до Веселинки, а від Веселинки до Добрика зеленого. Спочатку проведи шлях, а потім розфарбуй. Намагайся не виходити за краї доріжки. Як ти гадаєш, чий шлях буде довшим? До зустрічі!